Всім привіт-привіт. Явився командировщик додому. Ну і що?
Я в шокі.
Понятно.
Чергова ось стоїть. Поки мене за ці дні не було, як це, дай, слава Богу, піднялося картопля. Це треба срочнішим образом, я раз уже пройшов сапою, треба треба підгорнути, тому що я вже через пару днів, я бачу, не залізу в неї. Що значить тепло пішло? Моментально все, не тільки бур'ян, а й кроме бур'яна полізло. Ну ладно, я б чергову поставлю, нехай чергує далі.
То постав на місто, вона жде.
Да. І бурячки піднялися, я бачу, ти тут хазяйнувала хорошо.
Да.
А, а це що?
<laughs> А що?
Кожний міліметр, уже тут квіти. А як же ж я буду сапкою підгортати свою картопельку?
Ну, так і будеш усьо, дивися.
Ти потихеньку мене скоро аж під вишню виселиш.
Ну, а де мені їх садить? Диви, який рядочок. Диви, хоч чуть-чуть покривуляла, а це ще рівно.
Та гарні. А, рі, а рівно, як під...
Ти, я тобі покажу, де не рівно, а це ще рівно.
Це ж рівно. Ти як під струнку посадила. Тільки струнка отака. Струнку натягувати треба. А російська дави. О, і, і в тому году трошки хоч цей набрався, наш кропчик.
Кропчику набралося.
А бурячки я один раз прорвав, я говорю, що це предварительно, якщо ще, ще раз буду проривати.
Та воно щось їх їсти, воно диви начало, так що не сильно гони.
Та я бачу, що під'їли. Ну, та все одно, що якщо не проривати, то толку теж не буде. І цибулька, і цибулька, і картопля.
Та. І цибулька, дивиться, зійшла уже ось, да.
Сходи, сходи, да.
Перчик стоїть, нічого, тьфу-тьфу-тьфу.
І, ні, перчик, а, то тобі не видно, дивися, як потепліло, то він стояв, стояв на місяці, вже пішов.
Ні, я ж кажу, що стоїть, да.
Пішов роз, в розвиття, пішов. Молодець. Цибулька поправилась. Що значить, як кожного дня бачиш, то воно не так.
Ну,
А як оце я давно не бачив, декілька днів, то, то зміни.
де морковка?
Морковка, як щетинка, мала, теж проривати. Теж ну, я завжди так раз. Ну, я теж, бачиш, так посадив, як ти крив. Під, під твій шнурочок.
<laughs> Понятно.
Та ти в мене вкрала, напевно, да?
Ну да, навірно.
А полунички немає все?
Та зелененька є, спілої нема, черешеньок нема.
Спілої? Бо, бо я дома вже, вже там знайшов одну, там як заїхав.
Померзли. Та ти що, молодець.
Да.
Так. Огірочки ще не вилазять.
І ті, що повилазили.
Ті, що повилазять, так і стоять, а е, це в нас ще такого й не було, що оце так невірно огірки зійшли.
Ні, ну бачу, дивися, вже серединку кинув. Да. Ну нічого. Будемо що-небудь робити.
Ну, да.
Без, без...
Так. І цибульку треба сапати, ну поки не залізеш, мокро ще.
Да. І твої квіти.
До речі, оце учора отут вилазила, по-моєму, ця, як на неї, медведка.
Що?
А я підійшла, а вона тікать у нору.
А не паук? Це...
Ні, медведка, така морда здорова. Та я думала, може, чи кип'ятком залить, чи що.
Ні, то Олю, у павука теж ж морда така здорова.
Да, ну, хай живе тоді.
Ну, це ж цей. Ну, не хватало нам ще і тут.
Та не дай Бог. Як заведеться, то нічого.
Ну, вона з самого, самої весни та дірка.
Та це майорчики погано посходили, ну нічого, зійшли.
О. Да, за... Є що розсаджувати, Олю, за це чорнобривчики у тебе.
Да. Чорнобривчики, щетина.
А ось що вообще.
Ну, я вже почала розсаджувати трохи, вже трохи попроривала. Ну, дивися, і соняшник воно.
А, а айстри. І соняшник, да.
І соняшник.
А айстри немає.
Тут нема, я тут не садила айстру тут ось.
Не це, а, а тут де ти покупнув, що ти не помню.
Та я не пам'ятаю, треба по відео подивитися.
О, помідорчики, слава Богу.
Так, помідорчики вчора, помідорчики, перець. Е, ну, коротше, в теплиці знову підкормила все.
Не гуляла, ні?
Ні, все попідкармлювала.
Молодець. Хвалю.
Якраз земля була волога, о, і я попідкармлювала все хорошо.
То е, с- я знаю, що ти працювала, я тобі там сюрпризик приготував.
Да, ну, спасибо.
Да.
Так, а оці, а оці прям любочки стоять, що останні, оце, що ти покупав.
Ну, який?
Диви, які.
А, і квіточки вже є.
Да, стоять.
Да, ось дивися, цвітуть.
Тоже, да, тоже підкормила, нехай нас радують.
Слава Богу. Так.
Це Валерин огород, любимий. <laughs> Да?
Да, тут, о, уже надо я. Ну, це вже роботу так, уже надо забивати і сіточку ставити.
І от покажемо, оце ось, бачите, земля. Помідори підростуть, і, ми, і я сапою цю всю земельку отакого підгорну помідори, і яма менше буде, і ходить буде отакого ось сюди.
Потихеньку.
Це вже я тут ось поработала.
Ну, помідорчики вже наші тут вже нав'язались.
Так. А тут уже за Саньку спрашували, що за помідори, що такі маленькі із цвітом. Це називаються помідори Санька.
Ну, воно.
І вони супер ранні, і помідори вже у них є. Ось сюди, дивіться, ось сю. А ну, он ось тут, отам десь бачила.
Та тут уже,
Отам більше воно на тому ряду.
тут так дивитися треба, як о, без окулярів. Ну, пошли вже є, де, де інше.
Ось, ось, зараз покажу. Дивіться, ось, бачите, видно? Видно. Ну, це вони такі маленькі, невеличкі, ось уже тут аж два уже ось прицепили.
Та й там. Ось гляньте. Ось гляньте, Ззаді тебе ось дивися.
Та не буду оглядатися.
Уже цепляються.
Ось сю. Ну, вони маленькі, ну невеликі, отакі. Ну, це для, для їди. Ось сю. М. Ось на кожному кущику вже є. Чому ми їх і, і... Ну, вони в мене получилися гарні в цьому році.
Да, то як ніко.
Розсада гарна.
Я, я пам'ятаю, отам ми садили, було багато в тебе. Ну, вони отакі, і от десь були.
М, Та менші. М, Сильно великі не ростуть.
Да. І обліплені помідорки, да.
Ні, якщо підкармлювати, то помідорки тільки їсти. Отакого супер ранні тільки їсти. Е, можна і консервувати, звісно, но я маю в виду, що саме, е, с- сама рослиночка, вона висока не росте. Тут уже треба сапати аж пищить, ну мокро, ви ж бачите, мокро.
Мокро ще, мокро ще.
О, а баштану нема отут того.
Пересаджувати будемо, будемо пересаджувати.
М, Да. І навіть і ніде ні одне не сходить. Ладно, хай би глибоко посадили, то навіть та сімочка, яка що зійшло, м, нема.
Ось ось щось зійшло. Нещасне.
Ну, пересадимо. Нічого там буде.
Щось нещасне зійшло. Ну, то я не знаю, тут кропчик, ну твою, тут надо ви...
А кропчику, ти бачиш, зійшло стільки, а сапати треба.
Угу. Надо все висоп... висапувати, як його оставляти, щоб висипати, а потім пересадити.
Не, з- не знаю.
Ну, щось будемо думати. О, і тут, про... оце Валерій обратно, і тут робота.
А тут нічого не кажеш, нічого не видно.
Просапала, просапала, бачу, Оля просапала тут.
Я старалася, щоб тобі трошки було менше роботи.
Я бачу. Ну, мені проривати тепер.
Ну, проривати не прориваю, я не беруся, Валера хай прориває.
О, слава Богу, трояндочки почали відходити. Я то я боявся, вони щось довго стояли, там уже поотходили.
Оце ще ж їх треба мені попідживляти, та як гляну, що води багато носити треба.
Ну, то я вже приїхав, то будемо займатися.
О, уже треба.
О, підв'язала навіть те саме.
Ні, я не підв'язала, так підкинула, але ниточку візьму і підв'яжу.
А як? А оце ось.
А, ото,
Оце хто підв'язував?
це ж ти, напевно.
А, я підв'язував це, да?
А може і я, я вже не пам'ятаю.
Ну, я пам'ятаю, що
Кабачки отакі вже, ну, прору.
прорвати срочно надо. Ну, це патісони.
Да.
Картошка моя.
Картошка Валерина ось дивіться. Саму, ну, це цю, що пізно е, садили, що дівчатка присилали.
Там.
Оце вона вже така.
Да.
Ого.
О, і цей герой.
Та треба підв'язати вже. Все попідв'язувати.
Так, девочки мої.
Я теж не вспіваю. І тебе вроді дома немає, ніхто не мішає, а я теж не вспіваю.
І девочки мої.
Георгінки стоять.
І, і твої девочки, і мої.
І так це вже твої, бо ти їх садив. І хризантемки стоять. Та все стоїть, все радує, слава Богу, що дощики були.
Да.
Оце саме головне.
От що значить волога і, і, а то і тепло.
І тепло.
Без, а волога без тепла теж. Тепло без вологи теж не те.
Так, Валера пішов по копаному.
Ну,
Ну, ну вже йди йти.
та йду, йду.
А що це непорядок, Олю? Дивися, які бур'яни в тебе тут.
Ой, отож, бур'яни.
Ну, може, і буде і полуничка у нас в цьому році.
Ну, поїсти буде, воно ж єсть уже. Ось тако. Воно ось трошки більше. Ось. Ну, єсть трохи.
Зачепляють.
Поїсти буде.
Ну, це наша смачна.
Да.
Та, що взяв, і вона, поки до хати доніс, вона вже й потекла.
О. Ну, черешеньок нема, звісно.
Нема ні одної.
Та воно щось червоніє там.
А, да, одна бачу.
Одна.
Точно.
Одна, воно на все село.
А дві, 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 три.
Ха-ха. Валера, теля замучу я ось її.
А, надо побризкати. Все.
При...
Так.
Це вже тобі побризкати треба. Я обично оці кінці отакого беру, зриваю ось.
Ось що дивися.
О, отак. Ну, а Валерік побризкає.
А Валера ругається.
А Валера ругається, хай ругається.
Не трогай, не, не, не рви.
Отак. Це
Ось що дивися, теж прицепилася.
де?
Ну ось.
Хоч для відео показати. <laughs>
Черешенька, це черешенька.
Отак. Отак що от, от. А тобі ось о, дивися, копать.
Там велика.
Чи ти ждеш, поки дерева будуть, щоб потім е, оставалися коріння, да?
Угу. Да.
Я й бачу. Так, ну що, мої хороші, командировщик приїхав, хай тепер приймає зміну уже на вгороді, а я буду на квітниках. О, і цей. Ота, отакі справи. А вам усім бажаю миру, добра, спокою, благополуччя.
А ми приступаємо, закатуємо рукава і приступаємо до праці, до роботи непочатий край.
Я і до роботи, да. А Валерій зараз просив кофійку наколотів. Та й будемо потім робити.
Ну, а, а і подивимося ми зараз на Олін сюрприз. Ми подивимося на сюрприз, так?
Хорошо, пошли.
<laughs> Пошли. Всім пока.